А поки російська нафтопромисловість зазнає нищівних ударів, на болотах продовжується театральна постанова під назвою "Переобрання царя". Окрема роль мафії у цьому спектаклі відведена так званим членам виборчої комісії. Так, у Дзержинську Нижегородської області вночі місто засинає, а мафія прокидається і береться за роботу з бюлетенями. Це, в принципі, все, що треба знати про російські псевдовибори. Хоча потрібно віддати належне режисерам цієї постанови. Атмосфера фарсу тримає глядача від початку і до самого кінця.
Знаете, когда пройдут выборы президента Российской Федерации?
Ой, от Путина.
Ну, президента.
День другий продовжуємо спостерігати за виборами президента на болотах. За даними Центрвиборкому, явка на це дійство складає 37,17%. От, наприклад, Якутськ. Мотивація присутніх у подібних діях залишається загадкою. Може, хочуть не чаклувати собі нормального президента, бо за такого, як зараз, голосувати подекуди треба на ось таких виборчих дільницях.
Подумал я, какие там бутылки, свинарник какой-то, блин, избирательный участок.
Тож не сюрприз, що здебільшого голосують дистанційно. Наразі, за офіційними даними у РФ, явка на платформі для дистанційного голосування перевищила 80%. А ось хто особисто прибув, аби перевірити прозорість і безпеку на виборах, це депутат Мособлдуми Володимир Вшивцев. Все б нічого, але посадовець сліпий. Не пасуть задніх у перегонах абсурду і у Кемерівській області. Там вирішили, що найкращі виборці – це підхмелені виборці.
Наш підписник повідомив, що у школі номер 14 міста Прокоп'євськ на вибори заманюють як можуть. Виборчі 100 грам чекають на всіх голосуючих. Не бентежить і те, що багато дітей беруть із собою.
А от справжні вибори починаються на болотах, як завжди, за розкладом, після закриття дільниць.
Выбрасывать бюллетени в приемник.
Може, тому у когось з росіян не вистачає витримки та терпіння, і на ранок, взявши сокиру, цей хтось йде боротися з несправедливістю. Цього чоловіка перехожі помітили у Абакані, культурному центрі Республіки Хакасія, але чим все закінчилося, невідомо, бо всі стежать за виборами.
Нагадаю, це восьмі вибори президента у Росії. Голова держави-терориста обирається на 6 років, тому так важливо провести прозорі і чесні вибори. Саме тому у Москві дехто отримує отакі повідомлення. Привет! Несмотря на то, что ты поддерживаешь идеи экстремистской организации, мы рады, что ты будешь голосовать в Москве, поскольку каждый голос важен. Просим тебя не поддаваться на идеи людей, которые хотят тебя подставить, и проголосовать спокойно, без очередей и провокаций.
Далі більше. В інтернеті з'явилася інформація, що прокуратура Москви офіційно визнала одночасне прибуття виборців на дільницю кримінальним злочином. Мова йде про так званий «Полдень проти Путіна». Це повномасштабна мирна протестна акція, заснована вже покійним Навальним. За задумом громадян Росії, які не підтримують політику Володимира Путіна, масово прийдуть до виборчих дільниць в останній день президентських виборів 17 березня 2024 року, рівно о 12 годині дня. Аби уникнути цього, офіційний Кремль готовий на все, навіть на теракти та провокації. Принаймні в цьому нас переконує партизанський рух АТЕШ. В організації попереджають, що сьогодні росіяни готують провокації в окупованих Донецьку, Макіївці, Мелітополі та Токмаку. Тож закликають містян не виходити на вулиці та уникати великих скупчень людей.